Друзья, всем hello! Hello, my friend, друзья!
Всем привіт! У нас сьогодні трен... у нас і завтра, і післязавтра тренування десять годин. Так що не хухри-мухри, вот.
Так. Так, я взяла таку водичку невеличку.
Зараз ми йдемо у двадцять три.
Заходимо у всі двадцять три на сім.
А тут наші Роузі Шелені.
Я хочу водичку купити.
Привіт.
Дивіться, скільки я води взяла.
Зараз, щось там.
Норм чи стрьом? Норм.
Матір Божа, це апарат.
А ну, ходи зі мною, я йду за водичкою.
Да. Я теж купляю воду. А в мене з собою два літри води.
Ти на танці.
Ми вже йдемо, тому чекайте, чекайте нас вже в студії.
Наше двадцять хвилин.
Давай переход, закрий камеру. Всем привет. Всем привет. Опять де ми вже? Ми вже, дивіться, де ми. Стоп, почекай. Ми вже на студії. Привіт. Ой. Привіт, ДНК! Всем привіт. У нас Вікторія бізнесменша.
Да-да-да.
Подивіться, тут у нас гроші.
Там теж робоча, я тут зніму, там робочий процес.
На, знімай.
Так, зараз вам покажу, як збираються гроші на всі різні день народження.
А я йду до якраз теж збираю.
Вот, вот, дивіться. Всім привіт! Ми дуже позитивно налаштовані.
Сьогодні прийшли учасники ДНК. Учасники ДНК. Вау! Коротше, зустрінемось, коли ми будемо... Зустрінемось, коли ми будемо в студії.
Ні, не зустрінемося.
Всем пока!
Five minutes later.
Злата, які в тебе враження?
Все дуже класно, але я вже хочу попити води, нас не пускай.
Попити, я зараз здохну попити можна зараз? Ті, які ніколи нічого не роблять. Вже дві години нічого не роблять.
Влога снимаем обедик. Обед, обед. Обед. Ура, у нас обед. Просто подивіться. Вау.
Відійшла.
Я заставлю влог.
Всім смачного!
Булочка.
Булочка з сосіскою.
Чай.
Чай, бутерброд.
Я сьогодні їм вареники. Дуже смачні. Вот такі.
Оці от мене не почекали. Коротше, у нас перерва до п'ятнадцятої нуль нуль. Зараз чотирнадцята сорок, двадцять хвилин.
Ще є.
Що ти береш?
Я беру мороза, тільки Христині Романівні не кажіть.
А там дівчинка теж взяла морозиво. Фу-фу-фу.
Ми пообідали.
Чи дев'ять годин?
П'ять.
Ні,
Ми починаємо, як це називається? Другу,
Другу частину нашого першого дня.
другу частину нашого першого дня. Там всі стоять. Так. Христина Романівна, скажіть свої емоції за першу частину танцю.
За першу частину, але ви ще не зробили першу частину.
Ну, це перший трек танцю.
Гарно.
Гарно.
Тільки вони не вміють танцювати.
Вони сюди про кого?
Вони не знають, що таке фіксувати рухи, але я думаю, що фіксація рухів.
А, все буде добре.
Навчимося. Я думаю, що через три роки вони навчаться.
Three days later.
У нас третій день.
Ваші враження після групового? Я передягну. Жахливі.
Соля тільки день не почався, Соля вже їсть. Соломія вже їсть. Ой, як це показати, не знаю. <laughs> Коротше. До речі, оці штани ми будемо дарувати Лані. Сьогодні вже, сьогодні ми їх вже будемо дарувати. Да, тому я вам обіцяю, я вам зніму.
Привіт, друзі! Зараз я знімаю влог. Яна пішла у невеличку відпустку. Давайте зроблю тут, типу, зробіть, коротше, якийсь такий едіт, типу, така я крута йду. Зараз, давайте.
Та бігом.
Ось дівчата знімають тіктоки. Не чує баба. Дев'ять чи десять?
Лізі ще тобі довірили блог?
Да. Представляєте, ви крута.
А мене, а мене видно, чи ти на себе знімаєш?
Видно, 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 видно.
Всім привіт! Це наша студія Dance, Dance Mafia Family. Dance Studio. Чекаємо на прихід Христини Романівни. Тут в нас такі супер, вони мені супер дуже дуже подобаються отакі штучки. Отакі дуже дуже класні.
Ага.
Далі наші кубки, наші відзнаки, поводи, поводи камеру.
Отак, от нас багато, їх отакі нас.
Today we had a super good настрій.
Далі обзор. Дивіться, який. Я ще не продовжила з нашої. Так, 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 давай. Ось такі поводи, поводи, які так, обзор роблять які. Можете кожну поличку обдивитися. Оце наш кубочок за Молдову. Да, да, да. Third place of Moldova. Так, ось такі в нас штани. Ой, всі купляйте. Ось тут у нас розмірна сітка. Тут ви можете зайти за посиланнячком і замовити штани. Далі. Так, звітній концерт, але це все. Так, ось тут у нас розпис наших змагань. Можете прочитати собі. Можете прочитати, можете собі самі прочитати. Да, да. Тут у нас наших два чудових зала. Зал Б, ми чуть-чуть заглянемо. Зал Б. Наш улюблений зал Б. Такий чорний клас. І самий любимий зал А. Все готово.
Катя не поспішила.
Ого. Що так встала? Що ти читаєш? Так, подивіться. Просто подивіться, ми будемо на степ-апі, але по соло ми будемо. Да. Тому приходьте, Тернопіль. Приходьте і дивіться. Так. Хлопайте. Там хлопайте, хлопайте. Але там, звісно, вхід триста п'ятдесят гривень, ну ладно. І, ї- і їдять. Ну їдять. А хто дозволяв? Хто дозволяв їсти? А тут сплетниці вообще. Хто їсти? Ні, ну нічого собі. А з, а з Яну, а з Яною поділитися. Ну ви що якісь? Дякую. Що тут роблять? Угу. Угу. Христина Романівна, ваші враження?
Мої враження?
Так.
Були до одного моменту прекрасні.
А, а, добре.
Ого. Це сюрприз. тисяча сто сорок
У мене від цих копійок вже, коротше...
Мене теж, я думаю, вам всі віддала, бо нас їх забагато.
Ого. Готуємо подарочки. Покажіть.
Подарочки.
Ну, видно це
Вау.
Але ми хочемо подивитися, як виглядає мені.
Вау. Просто купляйте ці штани в інстаграмі, як інстаграм називається? Dream Fit.
Там така
Так.
Такі штанішечки, тут у нас така футболочка, тут такі штанішечки.
Вау, це просто.
Накрити,
Це дуже гарно. Це дуже круто. Нам принесли їжу.
Як це відкрити?
Що це в тебе таке?
Столові прибори.
О, вау.
Так, потрібно ось так брати. Ось так. Так наколювати.
Ага, ясно, дякую за, дякую за туторіал.
Туторіал, туторіал.
А там у нас работает. Бачите? Все, пока.
Go, Kylie, go.
Лана Ніколета.
That's so sweet.
Unpacking.
A few moments later.
Вау! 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 Так, ми їмо. Ми їмо. Нічого собі. Нічого собі.
Я не така, як всі, я їм вареники.
Я теж не така, як всі. Ми показуємо реальність. Всім смачного.
Дякую. Дякую.
Там теж їдять. А він пішов, пока.
Three hours later.
Друзі, це останні хвилини, коли ми разом в цьому залі. Мені дуже сумно. Мені кажеться, що ми сьогодні будемо плакати всі. Настя з нами були два дні з трьох, але такі емоції.
Всім hello.
Дуже плакати.
Що твориться?
Це Світлана.
Можна ми заберемо Лану?
До себе додому.
Ми поставимо себе на дивані, будь ласка. Тут є, тут будуть Бершка, Зара, Страдиваріус. Кстати, чемпіонати прикольні.
Таке враження, ніби це я, ніби це ви випали з батьками, а не я. Отвечаю. А що?
Thank you.
Bye!
А Ніколету?
Я зняла.